Сьогодні на майданчику Planetavto у місті Харків був проданий електромобіль NISSAN LEAF дві тисячі сімнадцятого року у розсрочку. Покупець погодився залишити нам свій відгук. Скажіть, будь ласка, ви задоволені покупкою автомобіля?
Е, В цілому так.
Як швидко ви придбали автомобіль після внесення авансу?
Е, На другий день десь виходить, да.
Чому при виборі авто віддали перевагу саме електромобілю?
Е, Це економія, менше розход на, на авто і екологічність.
Серед широкого асортименту електромобілей ви обрали саме цю марку і модель. Чому?
Е, Ну, вона більш доступна.
Що б ви порекомендували тим, хто ще не наважився купити автомобіль на PlanetAvto?
М, Взяти і наважитись, <laughs> так скажемо.
Що б ви порекомендували PlanetAvto для покращення сервісу?
Е, Ну, мабуть, е, більш конкретний е, огляд е, технічного стану авто до е, то есть, викладки на сайту, щоб більш де- конкретно, детально було вказано.
Угу.
Е, Так скажемо, співробітник все мені розповів, що є деякі нюанси, але вже після дзвінку до нього.
Угу. Добре, дякую.
Пожалуйста.